Добрий день! Ми з Хвостом Ларса вітаємо вас на моєму позитивному каналі. Хочу зробити в цьому відео для вас п'ять порад назвати, як змінити своє життя на краще, або як зрозуміти, що в принципі нічого змінювати не треба, вам і так добре. По-перше, давайте поговоримо про зміни. Що таке зміни? Зміни – це механізми, які відбуваються в вашому житті, коли ви готові йти далі. Людина е, живе в певному середовищі, має певне оточення і має певну модель поведінки. Коли людина вивчила певний урок, коли вона дійшла до певного рівня розвитку, то відбуваються зміни. Е, обставини в житті складаються так, що людина має, е, от як ти рептилії, да, вона має зробити нові навики, вона має вивчити нову роботу, вона має познайомитися з іншими людьми. Людина розвивається. І зміни завжди на краще. Ті, хто приїхали з України і живуть вже півтора роки за кордоном, люди, які зрозуміли, що зміни є, і механізми змінюються думок, змінюються механізми поведінки, змінюються механізми е, взагалі генетичні наші, оскільки в нас є інше бачення всього світу. Вони розвиваються. Люди, які приїхали за кордон і кажуть, яка погана Європа, мені не надали, мене недолюбили, я хочу назад додому, але я додому не поїду, бо туди теж не хочу. Тобто, які починають нити і незадоволені всім, вони не розвиваються. І вони не сприймають ці зміни. Це може бути страх, це може бути недостатні ресурси. Але хто зрозуміє, що зміни – це нормально, зміни розвивають вас далі, оскільки життя – це розвиток, ви знаєте, життя – це рух. Якщо ми не будемо рухатися, то не буду казати, що з нами буде. Перше, ще раз повторюся, сприйміть той факт, що те, що відбувається в вашому житті, е, якісь аварії, людина вас залишає, людина приходить в ваше життя, звільнення з роботи, нова робота – це пригода, це зміни, це круто. Друге, це дуже важливий пункт, який е, багато з нас не зможуть прожити, оскільки їм не хватить е, сили, не хватить мозку. Це другий пункт. Е, ви відповідаєте за себе і за свої вчинки. До мене дівчинка звертається на консультацію, каже: Лена, скажіть, що мені робити? Кажу, розумієте, я вам можу розказати варіанти, що ви обираєте, а що вам робити, це вирішуєте ви. Таким чином людина перекладає відповідальність на іншу людину. І коли щось станеться не так, вона до мене прийде і буде дзвонити і казати: Лена, а ви мені сказали, що так треба робити, а я так зробила, яка ви нехороша тітка. Насправді, завжди все, що стається з вами, Відповідальність на вас. Ви сидите, у вас немає квартири, у вас немає роботи, у вас всі навколо погані. Ви в цьому винні. Ніхто, крім вас. В кожної людини є дві руки, дві ноги, скажімо, в основному, да, і мозок. Тому треба вмикати той мозок, а не нити і не казати, що все навколо дуже погано. Знаєте, може хтось мені знов буде під відео писати, ви мене не розумієте, чи там ви українців не розумієте, ви там зажралися в своїй Європі. Ребят, в кожного є своє ем, шлях до успіху або до того, що він має. Розумієте, я не приїхала в Німеччину і не отримала освіту, роботу, не вивчила мову за два дні. Це було двадцять років. Тому перед тим, що зараз хтось скаже, ви мене не розумієте, подумайте, що в кожного є свій шлях. І успішні люди, які мають мільйони, наприклад, да, ви бачите там зірки, всі остальні, вони пашуть як прокляті. Для того, щоб щось отримати, потрібно працювати. Наприклад, я працюю, да, і сижу ввечері, я записую відео, відповідаю на ваші питання, я роблю на Тіктокі відео, на Інстаграмі щось, в Telegramm веду семінар, роблю такі відео, читаю книжки для саморозвитку. В мене є також моя родина. Тому комусь казати, що ви там в чомусь винні, це означає, що відповідальність за те, що ви робите, лежить не на комусь, а лежить на вас. Ви і тільки ви кажете, або ви лінива дупа, або ви працюєте і прямо пропорційно до того отримуєте результат. Е, наступне. Е, порада для того, щоб зрозуміти, що ви можете змінити своє життя, це зрозуміти, що життя у вас тільки є один раз. Ви не проживете це життя, ну може ось о, хвіст Ларса проживе, скільки там в кота, не знаю, сім, да, варіантів прожити, а в нас воно одне. Цей день не мине. А, ви не зможете заново прожити те все, що ви сьогодні пережили. І коли ви завтра проснетеся, у вас знов буде двадцять чотири години для того, щоб ви його наповнили позитивом, енергією, вивчили для тебе щось нове і прочитали нову книжку, почали нову справу. Коли ви забуваєте і ем, розстраюєтесь, знаходитесь в депресії, вам ніколи не буде ем, якості життя, у вас буде кількість. Життя – це якість, це не кількість. І є клієнти, наприклад, яким п'ятдесят років, але люди настільки молоді душою, вони креативні, вони роблять дуже багато класних речей, вони допомагають іншим. А є дівчата в вісімнадцять років, які сидять на шиї в мами, мама їсти готує, дівчинка сидить в телефоні, і в неї вже, знаєте, вселенна усталость і грусть, така вселенська усталость і грусть в очах. Тобто люди різні, не провтикайте своє життя, ми живемо один раз. Наступна порада.
Тільки ви вирішуєте, як ви реагуєте на події. Трошки перекликається з тим, да, що ви маєте відповідальність, але ваш емоційний стан залежить від того, як ви реагуєте. Події є нейтральними. Ви йдете і хтось вас чіпляє, оскільки хтось каже до вас, що українців депортують всіх, оскільки не буде роботи за фахом там, чи, чи якісь ще такі речі. Ви вирішуєте за себе, як ви реагуєте. Реакція перша, ви кажете, боже, мене депортують, пішла додому, купила пляшку вина, п'ю вино, я не вчу мову, мені все пофіг, я не дивлюся за собою, оскільки мене депортують. Або ви подивилися і думаєте, господі, що вона меле? Піду подивлюсь Лену на відео, Лена розказує, розкаже з точки зору позитиву все, що відбувається в світі. І піду, сонечку буду радіти. Або почну нове хобі, буду ходити тріатлон, Ironman, плавати, бігати на велику, кататися. Піду в притулок для тварин, наприклад, Ларс в мене з притулку. Да? Вот. Піду там допоможу котикам, собачкам, їх там гладити чи з ними чимось займатися. Тобто ви вирішуєте, як ви реагуєте. Який вам ще приклад навести, наприклад, коли мені пишуть негативні коментарі там під відео, да, там, ти там, чи ти приїхала, чи хтось мені щось там тикати починає. Мені просто смішно з цього всього, оскільки люди взагалі ліві не мають права, скажімо, зі мною так розмовляти або лізти в моє життя. Я або блокую, або йду далі. Класичний приклад, да, ви йдете по вулиці і бачите, лежить лайно. Ви ж туди не цибаєте, ви ж його не берете собі і, і мажете себе тим лайном, кажете, боже, яке класне лайно. Ви проходите. Тому бачите токсичну людину, яка до вас з негативом. Як ви реагуєте? Проходите мимо, блокуєте і не спілкуєтесь. І остання порада. Ем, ви знаєте, що в кожного з вас є така певна річ, якої нема в інших. Це ваша індивідуальність. Якою б ви не були, ви є неповторною, у вас свій склад Д Н К, ви є просто неповторною людиною. І цього потрібно не забувати. Це потрібно не забувати. Ваших очей, вашого волосся, вашого стилю немає ні в якої іншої людини. Ви класна, чарівна і неповторна людина. У вас є ресурси, вони завжди є в кожної людині. Якщо ви будете завжди дивитися на ресурси, які у вас є, а на негатив не звертати увагу, ви зможете зрозуміти, що ваше життя завжди змінюється на краще. Воно вже є класним, воно вже є позитивним. Оточуйте себе позитивними людьми, оточуйте себе гарними речами, оточуйте себе гарною інформацією, слухайте класичну музику. Не забувайте, що зміни – це круто, ви контролюєте свої емоції, і у вас буде класне життя. Ви зможете в будь-який момент змінити його якість, а не проживати кількість. Буду вдячна за ваш коментар, як ви бачите своє життя, як ви Е, Живете в Німеччині, забігайте е, до нашої групи «Как феникс из пепла». Я є на Тіктоці Лена Храмцова. Роблю короткі відео якось до такої цікавої теми. Буду рада вас бачити. На все добре.